Ну а я буду тестувати цей пиріг, але з одним нюансом. До цього пирога я буду вимушений додати ось цей табак. Lagom ми з вами ще не куштували, не оглядали. Але Lagom – це єдиний табак, який в мене зараз є в наявності, бо я заказував спеціально для того, щоб оглядати його в нас на каналі. І з якимось чудом я не маю вдома на сьогодні м'ятного тютюну. Якби в мене був м'ятний любого бренду, я б забивав би його з м'ятою. Але м'яти в мене немає, тому я вибрав лимонний напій, лимонад від Лагому, і буду його пробувати поєднати з шоколадним пирогом від Бути. Сподіваюся, що ось це переб'є ось це хоч трішки. Бо ви знаєте вже моє відношення до солодких тютюнів, мені від них достатньо погано, і тому мені потрібно якось знаходити альтернативні забивки і робити мікси. До речі, під попереднім відео, де про мольфарчик у нас виходило щось подібне, в мене запитували, в якому співвідношенні. І я зрозумів, що я там цього не сказав. Тож співвідношення, яке я забиваю, це 40% солодкого цього або іншого любого, який я не переварю, і 60% іншого, того, який знатно зможе перекрити більшу частину солодості ось цього. Забиваємо, прогріваємо, розкурюємо, тестуємо. Поїхали!